Водолії та серпень, чого чекати? Розбірок в особистому житті, а для когось дуже якісних зі зміною статусу відносин. Насправді я говорю зараз не про якісь детективні історії чи розчарування або зради, а про дійсно класні задушевні розмови, про пошук свого партнера, про вдалі знайомства для створення сім'ї, а для тих, хто вже має сім'ю, для якісно нового рівня спілкування. Може бути поповнення сім'ї, хто давно чекав, то зараз може отримати таку новину, розширення, поповнення, збільшення сім'ї, інколи просто гості в домі. <laughs> Насправді це класний аспект, тому що у вас весь місяць буде прокачуватися дім партнерства. І якщо ви партнеритесь в роботі або працюєте в сервісі, де у вас клієнти, то їх може стати більше, але вони можуть приходити нового типажу. Випробування йде також на те, аби відстоювати щось своє. І часто це якісь можуть бути навіть судові та документальні спори з кимось, з якимось партнером, для вияснення, хто чому, кому що повинен і хто кому що заборгував або має ще віддати. І тут часто, дуже часто, саме за таким аспектом водолії можуть мати якийсь слабкий момент чи щось приховане, що може викритися в цей момент. Тож секрети розкриваються, на жаль, і ваші, але позитиві і чужі. Хто якраз зараз в якомусь судовому процесі знаходиться, знайте, що це місяць прям або фіналізація, або вскривання нових фактів по вашому <laughs> розслідуванню, скажімо так. Також водолії буде зіштовхуватися з тим, що буде тягти повернутися в минуле, і в минулі стосунки також, особливо в середині місяця. Тож начувайтеся, бо невідомо, чи ваша попередня там екс-колишня, чи це вільна людина, чи може вже зараз в шлюбі, бо тоді можете спозоритися, бо вашу переписку точно покажуть. Щоденні прогнози в телеграм-каналі, а на ютубі зараз крутецькі нові відео, тож переходьте.